Так, всім привіт, народ. Я ось з другом, він зараз там сів друг в машину. Приїхав ти на ставок, а він, блін, частний. Там є знак, що це ж, що тут купатися, рибу ловити заборонено. Так як він про. Що? І через це тут покупатись не можна. І я ще заїжджав ти на ще один ставок, і він теж був приватизований, і там навіть забор поставив. І тепер, хто зна, називається, хотів ти приїхати сюди покупатися, не вийшов то. А ось що далі там робити? В питанні того, де ще ставок шукати, я вже із другом не знаємо. Так як більшість ставків або непригодні з-за того, що вони залутані до хута риба, там у них що і вонь, яка хто зна ще скільки пробудеться, і або так само, як і цей приватизований. А якщо нас ще й побачать, то тоді нас вже як мінімум виженуть, а максимум то це ще й штрафа вліплять. А штрафів нам не треба. От такі справи. Так що зараз будемо їхати, не знаю куди. Швидше всього, що додому. Може ще кудись там заїдемо, щось подивимося. А на цьому відео вже до кінця. Всім пока. Кажи пока.